Добрий день! Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні хочу вам розповісти про один засіб Avon. Він, звичайно, не новинка, але він вартий уваги. І це такий зараз мій один з must-have. Отже, це ось такий крем-депілятор для обличчя. У нас тут такий невеликий тюбик. Ось так він виглядає, об'єм п'ятнадцять мілілітрів. Що я хочу сказати? Він просто на відмінно справляється із небажаним волоссям на обличчі. В мене є така проблема, на жаль. Тому це просто незамінний помічник. Але є, є такі моменти, які потрібно враховувати. По-перше, він на відмінно справляється з такими, як сказати, тоненькими пушковими, пушковим волоссям, ну, просто до, до не одного не залишає. А ось щодо таких вже волосинок більш жорст, таких жорстких, то він, звичайно, не всі їх прибирає. Потрібно, ну, я ще потім, ну, добре після цієї процедури дивлюся і там пінцетиком можу якісь там поодинокі волосинки ще прибираю, ну, якщо таке, ну, якщо такі є. Потім іще один момент. По інструкції вказано, що потрібно тримати крем дві, дві хвилини п'ятдесят секунд. Начебто так. Так. дві хвилини п'ятдесят секунд. Для мене це забагато, так як в мене, напевно, ну, така більш чутлива шкіра до таких всіх засобів, депіляторів, то мені це багато. Якщо я тримаю скільки, потім в мене йде почервоніння шкіри в цьому місці. Тому я тримаю дві хвилини тридцять секунд, не більше. Якщо менше потримати, то потім не повністю, ну, залишається більше волосків, які не прибираються. Тому от дві хвилини тридцять секунд для мене це ідеальна, ідеальний час, щоб вони, ну, щоб всі непотрібні волоски прибрались. Ще що, так як, ще раз повторюсь, у мене чутлива шкіра до цих всіх депіляторів, то в мене навіть коли я використовую потім після процедури, через якийсь час використовую там якийсь крем ще зволожуючий, щоб, ну, щоб шкіра не так як сказати, пересушилась, постраждала, можна так сказати. Все одно в мене потім трішки є шелушіння шкіри на, ну, на цьому місці. Хоча мені там рекомендували там якісь там такі креми спеціальні, але ну, от все одно в мене така шкіра, що все одно потім трішечки шелушиться, тому до цього також потрібно <laughs> готуватися, що таке можливо. Отже, це такі всі моменти, що стосуються цього крему, які є саме в мене. А взагалі цей крем мені дуже сподобався. Я дуже багато раніше перепробувала всього, але там взагалі був, були страшні опіки і все. Тут такого, звичайно, немає. Якщо робити все по інструкції, то дуже гарно все видаляє. Можу рекомендувати. Він економний, він у мене вже, ну, як ви бачите, я так нормально ним покористувалася, але все одно тут іще достатньо. Ну, я не скажу, що я там така, що от тільки що з'явилась, відразу прибираю. Ні. Я так відношусь до цього, коли є час, коли є натхнення, тоді прибираю. Так, <laughs> ну, ви зрозуміли. Тому мені його надовго вистачає одного флакончику. Він ну, дуже часто цей крем на акціях в Avon, тому е, придивлюйтесь, кому цікаво, е, то ну, хто, можливо, хоче замовити чи, чи дізнатися, як це зробити, е, чи там, можливо, хто хоче зареєструватися, то е, звертайтесь, пишіть в коментарях, або я залишу посилання <clears throat> на свій інстаграм. Можете туди перейти. Отже, ось такий мій відгук. Пишіть, кому була корисна така інформація, хто зі мною згоден, хто також користувався і такі самі критерії використання, можливо, комусь не підійшов він. Ну, пишіть все, що бажаєте, мені буде цікаво почитати. Отже, не забувайте ставити вподобайку, підписуватись на мій канал, щоб наша з вами сім'я така ютубна збільшувалась. Мені дуже-дуже приємно. Отже, тепер побачимось в наступних відео. Цей тиждень був такий в мене трішечки, я собі релакс зробила щодо відео. А, ну, а вже наступний тиждень вже буде побільше інформації, побільше відео. Тому чекайте, ставте, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. І вже дуже-дуже скоро побачимось. До наступних зустрічей!